Доброго дня, дорогі мої підписчики каналу. Е, мій колега, його машина, дивимося. Це Mazda, яка там?
шістсот двадцять шість.
шістсот двадцять шість. Має триста п'ятнадцять кінських сил.
Та йом.
Понів, понів. А серйозно сто?
сто вісім.
сто вісімдесят кінських сил. Ну, походу, криві. Дивіться, значить, така машина. А, фари. Дивіться, які диски. Диски які тут, шістнадцятки?
Я не пам'ятаю.
Ну, коротше, не помню. Ну, машина класна. Е, є всяка така тема, вікна затоновані. Е, це в нас седан. Це седан, да? <laughs> Так, значка нема. Ну, на жаль, при швидкості е, двадцять кілометрів в час відпала, просто вона набирає таку швидкість, це ужас. Є щоточка, антенка, щоб музика ловила. Ну, в общем, машина хороша. Йдемте подивимося в моторний відсік. Е, дивіться, ще щотки крутяться, бачите, трошки є. О, йо, фари ще й бликають, бач? Вообще клас. О, та не гаси мотор, чекай. О, бач? Працює, значить, коні гегочуть, як то кажуть. Ого! Хорош! Та ти що? Зараз мене зіб'єш, блядь. Ну, працює мотор, все хорошо. Можна продавати. Якщо робить, значить їде. Значить, дивіться, чотири циліндри рядових, тут якісь клапана, хер його знає, мама. Турбонадув, короче, їдеш в печку пха, цього дуєш, то воно буде лучше їхати, так. Радіатор. Радіатор був знятий з котла. Домашній котел.
Та як ти? Мурований.
Мурований. А, печка, е, в селі бачили, да, печка, димоход, оце, оце димоход, виходить, печка, все хорошо. Що це?
Масло хоч є в ньому?
Масло? Ти, а, а, а ти яке?
п'ять в тридцять.
В мене це, я заливаю, як вона, рафіноване, оце. <laughs> Олійка ця, блядь, ем, олейна, да, о, о, е, Лена.
Олейна!
Вот, ну, короче, от, акумулятор, все є. Ну, в принципі, оце якась там штучка, ну, короче.
Їхати їде.
Їде, їде, все, ладно. Я думаю, тут розказувати просто, ну, нема про що, ну що, ну, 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 все. Бачок на бензин, бачок на масло, чи що? <laughs> Не знаю.
Точак на бензин.
Ні, ну, ну а що, це не бензин?
Да, бензин.
Ну, це ж бензобак, ну. Це, короче, я не знаю, там...
Від заправки до заправки.
А, педалі крутить, походу, да?
Від заправки до заправки їздиш, блядь.
Вот, ну ладно, закривай цю херню. Все, тут аж, аж гаряче, чуєте, відчуваєте, та, от температуру.
Тепло.
Так, тут якісь миски, то таке. Так, давайте подивимося ще в багажник. Перейдемо в багажне відділення. Відкривається воно з салону, так?
Йоп, свою мать. Не лякай так. Воно крутиться. Я не знаю, наша, походу. Дивіться, ще пісі є трошки, бачите? Пісь, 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 пісь. Класна штука. Це, походу, коли мухи насідають, то щоб їх побризкувати, щоб, щоб говно не оставалося. От, відкривається тако. Ого, щось така штучка. Блядь, щось там впало. Ну це таке. Значить, дивіться, є така полочка, полочка для зубов, для ніг, для голови. Ну, в общем, ще про це пізніше. Тут стоять колонки по триста ват. Е, саморобні, правда. Е, це допол...
З дерева.
Це що, дополнительний бензобак?
Ну, бачить стекла заднє.
А, ом...
Бачок.
омиватель стекла, я понял. А що заливаєш? Який?
Керосин, бля.
А, керосин миє, та. Це, короче, <clears throat> ну, все понятно. Е, великий, скільки тут літрів? Чуєш, скільки тут літрів?
Цвірк, цвірк.
Вася, скільки літрів ваш цей багажне відділення?
Хер його знає.
Ну, літрів, ну, дві на душу, думаю, піде. Вот. Дві, дві літри на душу, це скотч.
Поспати можна.
Да, можна поспати, от, влазить, все, хоп, закрив, короче, поїхав на цей, все. <laughs> Можна здати пацана, короче, на, на ринок. Все, здорово, бомж. Ти хто? Так, дивіться, в нас є ще <clears throat> вихлопна труба. Главне робить тихо. Все, сказати більше не можу. Давайте перейдемо в салон. Так, відкриваємо. Двері відкриваються ручкою. Отак. Приятне відчуття. Так. Ну, подивимось, дивіться. Правда, не кожа, не для мажорів, ну, то бюджетний варіант, як то кажуть. Е...
Компактний.
А, мене письма.
Бабарая шила за заказ.
Е, дивіться. Смертно, дивіться. Значить, е, місця хватає, от, ну, от стільки от місця, короче. О, тихенько закриває.
О, Санькалін.
Даже не грюмає, вікно ціле не випало. Е, місця багато, в принципі, ну, як для мене, три метри нормально. Ну, даже от можна сісти такого, щоб коли в'їбався, то там нормально. Вот, е, є кнопочка, не знаю для чого, походу фари включати. Е, двері відкриваються. Вот, е, ця ще кнопочка. Це не знаю, що повісити, чи що. Дивіться, тут є така оп. Да буде світ, як то кажуть, да. О, ще й дополнительний. Це нахіра, не знаю, ну. Походу, що просто енергію тянуло. Вот, е, є от такі е, штучки, короче, для презервативів. Вот. Що таке?
Ніхуя не видно.
Не видно нічого там? Ну, то ж ти мені кажи, відеооператор, де там це. Вот, там, ну, таке. Е, є така полочка.
Ну, тако відкривається. Це, короче, полочка для секса. Тьолочка отак розвертається сюди, дубцю сюди, і тако її натягує. Давидич, ти поняв. Е, ззаді теж є полочка. Не знаю, для чого стільки полочок в цій машині. Ну, походу, багато возити наркоманів. Ну, що сказати? Ну, салон, як салон тут грязно трошки. А, дивіться, ще є дуже важлива тема. Наприклад, от їдете, да? От їдете, там, машина, все, там їдете сто п'ятдесят, ну все, ну вже мотор рве, блядь, коні регочуть, не можуть. І тут навстречу летить, блядь, тір, нахуй. Скільки тір важить, блядь? Ну, дохуя важить, він великий.
тридцять тонн.
триста тонн, блядь.
тридцять.
триста тонн, блядь. Хуярить на вас така машина. І що робити? Водитель ставить ручника сто п'ятдесят кілометрів в час, не знаю, якщо найде. Е, кидає руль, різко отако перезалазить, нажимає тут таку... Опа! Поснімаю тут, даже тут вой.
Двері відкрий, нічого не видно.
Оп, зараз відкрию. Так, да. Опа! Хоп! І в багажник! Сразу нахер в багажник, прям тако. На щучку, блядь, падає. Резко тако, оп, закрив. Все. Все чисто гладко і тіровий похуй. І ждеш до того моменту, поки він не зупиниться. Як не в тір, то просто так. сто п'ятдесят кілометрів в час невелика швидкість. Накатом, думаю, зупиниться. Ну якщо цей кро... тут коробка автомат, та? То це, це саме там тормозить, нормально. Вот. Ну, в общем, удобно. Я б сказав, удобно. Ручечка, щоб тако... От бачите, тут дві ручки, два щоб тако. Вот, є одна, друга ручка. Тако от сидите, курва. От тако, коли бачите, що пі***, я вам тако советую. Розганяєтесь сто кілометрів в час, все, вже тримайте, бо, блядь, корпус розлетиться. Ну, чесне слово. Давайте перейдемо на переднє сидіння.
Помахай ручкою.
Блядь. Це що таке?
Чекай.
Я не знаю. Що таке? От подивіться. Дивіться. Це треба витерти ноги. Дивіться, залажу, да? Це що? От що це таке? Оце, оце я маю тако, блядь, залазити в машину? І ще отако сидіти тако, да? Це от, отако, блядь. Я не знаю, іди там нахуй, блядь. Я не можу.
Сука, прапор варенні!
Та похуй. Дивіться.
Куда на панельку, блядь?
Дивіться, блядь. От, от, от стільки місця спереді, блядь. Прям я от сижу, отако себе затримаю і трушусь, блядь, коли я вже вийду, блядь. Ну коли я вже вийду з цієї машини? Ну, в общем, що сказати. Двері, оп, закрились, да. Ну тут є така ручка, тут. Опа, відшов, блядь. Опа, блядь, тако. І валиш, блядь. Короче, дальше.
В тебе стояк.
Це коробка передач. Так має бути. Видно, там нормально, чи може двері відкрити? Нормально. Ну просто вікна затоновані, гамном обмазані. Е, качественно обмазані. Е, фірма У Д Р К, блядь. Заїжджайте, нормально клеють, все хорошо, супер. Значить, тонірує, вон, бачите, як сонце світить. А зараз не світить. Світить? Не світить.
Ти все головою закривай.
Вот.
Ой, як в'їбало.
Я ж кажу, в'їбало. Прям в'їбало. Так, е, спереді сидіти, ну я б не сказав, що удобно. Місця мало, але багато вперед. Тут тако, ну, удобненько. Є така штучка. <laughs> Так, короче, таке.
Лишні деталі машини викидає сама.
Да, може коленвал, може там коробка. Блядь, лишній поршень. Е, це допомагає, ну, от їдеш мінти, да, в тебе очі красні, блядь, наркоман, а в
Двері закрий. Сонце світить.
тебе очі піздець красні, а ти такий, опа! Такий достаєш, такий, хоп, такий, мене нема, блядь. І все, і всі проблеми, серйозно. Пацани, помагає. Так, е, дивіться, зеркальце можна собі там покрасити, там вся хуйня. Це тільки для дівок. Для підарасів, не для машини, не для машини це. Спереді для водія теж є.
Не для, для підарасів, не для машини.
Що ти базариш, блядь?
Ти поняв, що ти сказав, для підарасів, не для машини ця.
Ну правильно. Для них є спеціальна машина. То вона ніхуя не їде, но вона піздата.
Мускаль.
Так.
Москвич.
Це лишній деталь. Так, дивіться, є полка. До речі, хороша вещь. Тако відкривається, тут є така пізда. Карбюратор, каже, настроювати в дизельній машині.
Чи бензину.
Це бензинова, да, але це якщо їде тір, в ньому можна настроїти карбюратор. Вот.
Ну і в тебе в'їбеться, щоб не заглох.
Да. Це що, це кноп... це кнопка якась.
Прикурювач, дебіл.
Це не прикурюватель.
Це прикурювач.
Прикурю... Во, прикурюватель, достаєш такий. Все. А це не прикурюватель.
Нічого видно не було.
Це. Тут даже димок, короче, намальований. Це, походу, нажимаєш і пш, пішов дим. Типа, е, димова завіса. О, давайте перейдемо, да.
Система.
Аудіосистема, так. В цій машині аудіосистема дуже хороша. Е, дивіться, п'ятнадцять ват, чотири колонки, двадцять п'ять ват, дві колонки. Короче, ніхуя. Боже, позор який. Е, ці магнітолі це на диски. Просто це спеціальні диски от такого розміру, ну, сантиметрів п'ять. Це заводський магнітофон. Panasonic. Купляйте Panasonic, вам буде щастя. До речі, у мене вдома домашній телефон Panasonic. Це теж походу. Слухайте, який звук качественний.
Whatever we want.
Ну, що я можу сказати про цю аудіосистему? Тут стоїть шість колонок. Е, п'ять з яких, е, значить, одна раз, два, ззаді дві і ці дві. Е, <laughs> блядь, що ти лахаєш, бля. Дивіться, тут є е, бардачок. Один. Два з яких... <laughs> Дивіться, він відкривається таким способом. Бачите, їде на вас, наприклад, тір, да? Багажник вже заповнений пасажир. Пасажири вже сидять там тако моляться, блядь, тьфу, блядь, там цього. Їдете, да? Оп. А, їдете, да? І різко, щоб, ну, ваші зуби дорогі, я думаю, вже вам років сімдесят, зуби золоті. Різко тако, оп, відкриваєте, і тако, хуяк, зуби, моментально зуби на полочку. Щоб тако, оп, закрили, все, аварія, у вас зубів нема, ви живі, блядь. Вот, а це якась S, R, S, S R S, блядь.
Аербек.
Короче, всресся, ще раз всресся, короче. Ну, типа, зроблено для народу, як кажуть. Коробка передач, трогати не буду, ще в'їб хату. Можна, та? Дивіться, є коробка, нажимається... Це що за... Що це?
Це hold.
Що це за хол?
Типа от, включаєш на першу, зажимаєш hold, буде тільки перша передача включати.
Ага. А, перескакує. Ага.
Що тільки на першій будеш їздити.
Угу.
Ну це для драйва більше, во.
Ну, коротше, тема така, дивіться. Значить, оця кнопка нажимаєте, воно тоді переключає. Це задня, нейтральна, D S L. Тобто для дебілів, спортивних пацанов, L лохов.
Лохо.
Ну, типа L це перша, ну, хто, хто канає.
Все це для сук.
Сині, бля, ти куди попер, малыш? А, паркінг це, ну, для парковки, то есть береш і там хуя собі тьолочок.
Для підарасів.
До речі, замітив тему. Заводиш машину, приїхав, ставиш на паркінг і їдь, сука, такого. Тобто, ти їбеш тьолочку, да? Ти, в тебе вже все, ноги устали, ти вже не можеш, а вона ще хоче. Ти включаєш паркінг, газку даєш, і машина сама дає тобі цієї начальної швидкості. Хол це нажимаєш і ти взлітаєш. Перейдемо до різних кнопочок в цій машині. Дивіться, тут оп. Інтересно, он тут що таке? Дивіться, як відкривається. Єбать, я засохну, поки воно тут відкриється. Це, коротше, я не знаю, для імплантантів. Е, коротше, от їде тьолочка, їй треба, ну, сіськи мішають, в руль прям впираються, знаєш, ну буває ж таке. Вона собі тьол бере, сюди ложить і тако. Оп, закрив, нормально. Е, дивіться, тут є ще режими вентиляції.
Розгорнувся.
Ну, давайте зараз перейдемо в інше місце, буде краще видно. Поки сюди залізти, нахуй. А де тут ручка? Коротше, ручки нема.
Вон, вон, дебіл.
Треба тако закривати на. А, да? Ні, це полочка.
Для зубів, блядь, для, для ребр.
І що? Ну, за, за руль сідати неудобно. Бля, впирається. Чекайте, зараз. О, під'їхала, бля.
З педалі, блядь, не знаю, походу крутити. Що якщо бензин кончиться, що можна на педалі їхати? Ну, тако. От, поснімаю педалі, дивіться. Коротше, от, е, дві педалі є. Це, коротше, в нас, значить, ліву сторону е, крутить, а це праву. Тобто, коли ви їдете от на машині, треба жати як? Треба жати отако разом дві. Тобто газу і пішов, блядь. Або крутите там, ну то вже по возможності. Вот. Е, так.
Не принюхай.
Пере... Ти, фу, блядь, на, навоняв. Дивіться, от він напердів, да? От зараз е, оператор Василь пукнув. Дивіться, яка є тема. Включаємо off, от тут є вентилятор такий спеціальний, і тут ще посилення, тобто якщо він геть пернув, то аж на красний ставив. І четверочку, і все, от тут такий звук, от чуєте це? Ні, подожди. Та ти не заводь її. Походу цей акумулятор сів не робить. Нею.
Во.
Та хуй нею, боже. Е, це тема, дивіться, от подивись от сюди, сніми. Тут два тіпка намальованих, бач? Один, другий.
Полу полуживий.
Тобто, да, це ще полуживий, коли ти їдеш, блядь, ще перед тіром, а це вже за тіром нажимаєш, ну, щоб мотор глушанув, це все таке буває. Е, це кнопочка не для чого, просто заглушечка така. Е, це всередині машини, тобто можна помінятися з пасажирами місцями. Нажимаєш, хоп, ти вже помінявся. Це от дує в їбальник. Тобто, така хуйня, от подушка безопасності, ти сидиш такий, да, от, типу, їдеш там, нажав тобі такий, хуй, такий, о, блядь, да. Це сразу по яйцям. Тако, хуя, хуя, такий, о, бля, такий сидиш, нормальний пацан вообще. Це по ногам, ну це понятно, тільки, тільки по яйцям дає. Е, це печка яйця, тобто ти сидиш там собі нахуй такий. Зима така, блядь, градусів мінус два нахуй. Холод, ну піздець. Сидиш собі такий чешешся, блядь, такий, нажимаєш, ну то я в'їбало, аж запекло, блядь. І зігріло. Удобна вещь. Це печка, це просто ти сидиш і курка нахуй, включаєш і все, і тупо весь салон горить пламенем таким горить. Ну, не, не раджу користуватися, ще раз попробував, чуть гараж не згорів. Е, А С, це, короче, кнопка цього, блядь, самоуничтоження. Ти їдеш. Такий за рулем, такі очі красні, наркоман, ахуяр. Їдеш собі такий, йоп. Ззаді, блядь, менти, все, пі... е, це во, як там, е, американський, е, як це його, блядь?
Копи. Дочь?
Додж, та всі, блядь, вертольоти, нахуй, танки, блядь, як джі ті ей, нахуй, ти їдеш там, блядь, о, блядь, нажимаєш, такий пацан. Це, наприклад, да, ти на своєму тазіку там тако, блядь. Ти собі сидиш такий, здорово, блядь, нажимаєш, і ти самоуничтожаєшся. І все, ніяких доказательств. Яка нахуй машина? Ти самоуничтожился, нічого нету. Все.
Е, дальше. Є така хуйня. Це радіатор. Тобто в салоні радіатор працює, охлаждає мотор. Тобто ти сидиш такий, оце про що я говорив. Про те, що от радіатор як? Ти в салоні сидиш, дмухаєш, він охлаждається. От, наприклад, десь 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 такий. Їдеш такий. І дивишся, температура падає. Ідеально. Це кнопка. А що вона бликає? Коротше, бликають прибори. Підсвітка. Їдеш, тобі треба підсвітку, хоп, їб... Все, машини всі. До речі, я що замітив, коли їхав, нажав цю кнопку, машини щось почали обганяти, блядь. Не знаю, я скільки даю в пол, вони все одно обганяють або стоють, нахуй, переді мною. Не знаю, в чому проблема. Ще казали щось таке, ні, блядь. Ну, то буває. Ем... Я не нажимав ту кнопку самоуничтожения.
Мама стала жить п'ять. Чотири. Три. Дві.
Та ну тебе на. Це, походу, типу, що самоуничтожение. Ну, коротше, от, е, ви поняли, да, нажимаєте, взриваєтесь. Е, дальше, тут є така кнопка, це що таке? Фари?
Так, так, звісно.
А, оці фари, що бачили, бликали. Тоже прикольна тема. Ну, прикольна тема, нічого не скажу. Е, це круїсма... Що це? Круїсма...
Круїз контроль.
Круїсман, блядь. Короче...
Ти гурман, блядь.
Оф, он, блядь, там собі їдеш. Хочу круїсману, блядь. Круасану хочу, блядь. Хуяк така, оп, оп, достаєш вон семечки, блядь, все. Достав, блядь, все, опа. Нормально. Вот. Ну и все, короче, є печечка, кнопочка дополнительно. На рулю є стільки хуйні, що я розказувати не буду. Подивитись самі, от там все. Чи двигається, курва? Ну от руль, подивіться руль. Давай руля знімемо. Блядь, що за хуй? Пікає, крутиться. Плюс-мінус, все нормально.
Тобі.
Та давай, диви. Е, тут, дивіться, <laughs> з цієї сторони в нас є регулятор якийсь, е, полочка, це для водительських зубов, вони самі дорогі. Ну і всяка така небрежна хрень, як то кажуть, вот. Тут є така ж... О, дивіться. Оп, він ще регулюється. Їдеш, типа гідравлі... гідравліка така. Ну, то таке, то... То для гідравлічних пацанов. Ну, тут нічого страшного, тут кнопочки. Тако їдеш собі, як... Знаєте, іграли ви Тетріс коли-небудь? От Тетріс грали, да? А ти їдеш собі такий Тетріс, такий оп-оп, та-та-та, опа-опа, та-та-та. Ну, прикольна тема. Мені нравится.
Ну, сиденье удобнее. Вот, кстати, хоп такий, блядь, нажав, опустив. Оп! Прям як поїзд затягується, знаєте, такі оп! І все. Поїзд нікуди не їде. Ну, така машина, я вам скажу, не купляйте. Не надо, блядь. Ну, просто, блядь, не наж... нажмете раз на ту кнопку, підуть такі вот, сука, звуки. І все, і ви, блядь, потеряєте голову. Ну, часы є, да. От, от сама полезна вещь часы, блядь. Вот. вісім годин там тра-та-та. Дивіться, є от е, спідометр, да? Ну це не нужно, я б не знаю, я б її убрав би, блядь. От спідометр це сама ненужна вещь, не знаю. Для чого? Що я, блядь, на нього дивлюсь коли-небудь. Їде, їде машина собі. О, ну, це можна. Ну що можу сказати? Машина як машина. Можна брати. Але не советую. Лучше купіть за зіпера мені. Ну, закривається. Ну, машина як машина. Ну, я думаю, на цьому можна закінчити наш <laughs> скотина їсть без мене. Е, можна закінчити цей е, обзор машини. Ну, мої впечатления не оправдали їх. Так що, ребята, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайки. У нас буде ще обзор двох скутерів. А, ну, як ми поїдемо на рибалку. Так що, всім пока.